Доброго дня! Загальний розклад. У чому скоро поставити крапку? Чи відкриються нові двері і які для вас? Загальний розклад. А ви отримаєте шанс, можливість туз пентаклів, вийдете з підвішеної ситуації, з тупіку. Період, де ви знаходились саме в підвішеній ситуації, в бездіяльності і безрезультативності. Війде чоловік в ваше життя, який дасть вам можливості, ну вам потрібно буде робити вибір. Саме ця ситуація і зміни, які будуть відбуватись відносно фінансового благополуччя і достатку вашої реалізації, загалом ситуації в вашому житті, відбувається по правосуддю, можливості, шанси досягнути результативності, ну потрібно діяти, активно проявлятися. Загалом ви повинні розуміти відносно нових дверей, які будуть відкриватися, і вам інформація саме по відношенню до цього надається, і ви досягнете в процесі розуміння, що це саме той шанс та можливість, і саме дана можливість вам від вищих сил, і дана людина вам послана саме вищими силами для того, щоб ви досягнули результативності в своєму житті, щоб ви отримали те, що ви бажаєте, щоб ви реалізували свої мрії. Можливо, говорять ще, якщо ви будете діяти, якщо ви будете проявлятися, якщо ви будете вирішувати питання, то ви досягнете результативності.